Резонанс навколо операції «Мідас» не вщухає. Чому за відкритих кримінальних справ підозрювані виїжджають за кордон та уникають арешту? Дискутували із Валерієм Димовим, директором Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Наскільки ефективно НАБУ та інші органи протидіють системній корупції, якщо навіть за відкритих кримінальних проваджень так справ частина підозрюваних може виїжджати за кордон або уникнути арешту?
Ці меседжі, з якими Зеленський перемагав у 2019 році, очевидно, розроблялися в тій квартирі у Міндіча на Грушевського 9А. Можливо, навіть сидячи на тих золотих унітазах в іншій квартирі. У нього офіс на 18-му, якщо не помиляюсь, а живе він на 14-му, що в нього декілька квартир на 4-му. І коли НАБУ туди приїхала, то двері в його офіс, в квартиру були відчинені. Тобто, ну, щоб не ламали коштовні двері, очевидно, тому що він прекрасно все знав, тому що знайдені навіть практично документи, які свідчать про те, що на тих детективів НАБУ, і на НАБУ в цілому, і на деяких прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури фактично була стежка. Тобто за ними слідкували, простежували їхню діяльність. І це, до речі, відповідь на ваше запитання, що це ефективно, значить, виходить, що НАБУ і САП, але вони не можуть замінити собою інші правоохоронні органи, виходячи за межі своєї компетенції.
Угу.
Ми ж вами говоримо не тільки про, наприклад, як каже президент Зеленський, там корупцію в Енергоатомі. Ми ж бачимо гроші, ми бачимо мільйони грошей, в тому числі в пачках з печатками банків американських штатів. Тобто, якщо хтось думає, або Зеленський думає, що хтось так може йому повірити в цьому, що хтось там, значить, через Тису переправляв зворотньому від напрямку ухилянтів, значить, ці тюки десь так під покровом ночі, або якимось безпілотниками доставляв, або, можливо, значить, коли Міндіч переходив державний кордон. До речі, керівник прикордонної служби каже про те, що він переходив як громадянин України, і про це написано, а Зеленський каже, що він громадянин Ізраїля. Тобто красти тут він громадянин України, а, значить, вивозити, давати йому державну зраду ми не можемо, тому що він громадянин Ізраїля.
Угу.
Тому ця двушка, яка пішла до Москви, це я цитую ці плівки Міндіча, двушка пішла до Москви, через півтора тижні буде, вона йому не може зараз кваліфікувати його як державну зраду, тому що він громадянин Ізраїля, мало ли яка двушка, звідки і пішла. Тому в зворотньому напрямку від Міндіча хтось, очевидно, під на державному кордоні під цією колючим дротом, очевидно, постійно переповзав, щоб ці гроші вводити в Україну. Хтось про це може вірити. Тобто практично всі працювали проти НАБУ і САП, і тому НАБУ і САП – це ті органи, які єдиними є в Україні, яким можна довіряти в боротьбі з корупціями. Б, всі інші органи працюють проти НАБУ і САП, тим самим підтверджуючи їх ефективність. І В, саме головне, в липні місяці ми переконалися, коли парламент голосував з подачі Офісу президента з закритими очима, голосував за позбавлення залишків оцієї компетенції, можливості якось так незалежно розслідувати високі антикорупційні справи, ну, антикорупційні справи в високих кабінетах. Коли парламент голосував, то а президент Зеленський підписував всупереч проханням послів Великої Сімки, всупереч тому, що ми зібралися на площі біля театру Івана Франка, і він на все бачив, президент Зеленський похапцем швиденько все це підписав. Це означає, що НАБУ і САП є тими органами, яким можна довіряти. Про це, до речі, заявили якраз сьогодні наші союзники і партнери. І Б, що ті, які проти них, практично, ну, здійснюють, на мою думку, я це казав в липні, явку з повинною. Оці ті, хто проти НАБУ і САП, є так чи інакше подільниками Міндіча, Чернишова і компанії.
Угу. Ми ще обов'язково про партнерів і про реакцію наших партнерів поговоримо трішечки згодом. Я б ще хотіла поставити таке уточнююче запитання, бо у випадку так, коли фігуранти справи виїжджають за кордон, хто понесе відповідальність за це? І чому, зокрема, це стає практикою, коли підозрювані у корупційних схемах можуть виїжджати, тікати, уникати правосуддя?
Ну, очевидно, хто дає зелені коридори. Пам'ятаєте, коли такий собі Дмитрук, слуга народу, напередодні вручення йому підозри, також опинився за кордоном і зараз там впроваджує антиукраїнську діяльність свою, так? То на той момент генеральний прокурор Костін сказав: не запитуйте мене, як він туди потрапив, я такі слова зараз можу сказати, що навіть ви не можете таких слов собі уявити. Ну і що? І де той генпрокурор Костін? Зараз на нормальній посаді, десь там у Відні. От. Ну, до того генпрокурорка Венедіктова за те, що устами Зеленського вона була позбавлена посади, тому що на тимчасово окупованих територіях станом на червень 22-го року вже були сотні, сотні кримінальних справ проти працівників правоохоронної системи, які прийшли на бік ворога, зрадивши присязі українському народові. Серед них було 69 прокурорів. Тобто він її позбавляє посади генпрокурора, відправляє тихенько на, ну, гроші люблять тишу, на посаду послині у Швейцарії. Ви щось чули від пані Венедіктової з того часу, як вона <laughs> стала послинею Швейцарії, щоб вона там щось говорила.
Угу.
Але менше з тим, людям дають зелені коридори, тому це корупція не тільки на рівні там Енергоатом або якихось тендерів, або на рівні там, зараз ми дізнаємось другу серію цього серіалу «За друзі» в Міністерстві оборони. Не знаю, чи Умеров прилетить з Стамбула, чи не прилетить, але про це, очевидно, будемо говорити пізніше. Ну, принаймні, ми бачили, що один журналіст побачив корупцію в Міністерстві оборони, там, де її не бачили в лапках керівники і працівники департаментів і управлінь, контролю ревізійного, фінансово-економічного, куратор від СБУ, який знаходиться на одному поверсі у кожному міністерстві з міністром того міністерства. Всі ці не бачили того, що відбувалося з закупівлями. Ми пам'ятаємо, як 4 дні пані Маляр розповідала, що це російське ІПСО, і, <laughs> Боже упасі, у нас жодної корупції немає. А заступник міністра досі не отримав вироку, і йому все постійно зменшують, і керівник департаменту закупівлі зменшують їм практично ті застави, суми тих заставів, хоча <laughs> ми побачили, що вони лежали на диванах, яких було сотні тисяч доларів. Ну, очевидно, вони купили разом з диванами, як і керівник Верховного суду отримав мільйони в своєму сейфі разом з сейфом. Так от, ми маємо розуміти тотальність цієї корупції. Ще раз наголошую, коли цілий департамент захисту національної державності в СБУ, замість того, щоб побачити, ну, наприклад, те, що відбувалося з МСЕК на Хмельниччині, нагадаю, там тільки керівниця МСЕК, там і чоловік керівник управління пенсійного фонду, а син керівник держаудиту. І тому, <laughs> коли пані Свириденко говорить про те, що, значить, вона зараз буде проводити аудит, то я запитую, а хто буде аудиторами?
Так.
Ну, можливо, у нас буде ще Рахункова палата, яка очолюється пані Піщанською, коли керівники Великої Сімки просили не призначати пані Піщанську, тому що вона бухгалтерка, і подруга родини Зеленських і сусідка, то Зеленський зібрав фракцію і сказав, що нами не будуть керувати за кордону і <laughs> їхні гроші, а половину нашого бюджету фінансують саме ті країни, посли яких просили, щоб або відповідають за це, за знаходження цих грошей, щоб не призначали пані Піщанську на цю посаду. Так от фракція проголосувала за пані Піщанську. Це також явка з повинною. Тому дають їм зелені коридори. Департамент захисту національної державності шукає курильщиків трави у журналістській групі декілька місяців, тижнів, проводячи там операцію багатомільйонну щодо того, як її організувати. Ну, тим вони займаються, їм же ж треба слідкувати за НАБУ, за САП, Вони не бачать того, і хто проходить кордони, Дмитруки, Куницькі, або той самий керівник фактично нашого фонду держмайна, який зараз має справу Сенниченка на 10 мільярдів за те, що він грабував Одеський припортовий завод, призначаючи на посади своїх людей. У мене запитання, якщо пан Сенниченко призначав на ці посади людей, які йому збирали ці гроші, відмиваючи, забираючи з Одеського припорту, тобто від нас з вами і від Збройних сил України насамперед, то, очевидно, його призначали так само, як він призначав когось. І ми тепер бачимо, що насправді у нас є бек-офіси, які ні за що не відповідають, мають паспорти інших країн і зелені коридори на здійснення своєї діяльності. Зелені коридори, якщо хочете, в метафоричному аспекті, а не про кольору, значить, цієї стрілочки на митних коридорах. Так от вони мають ці зелені коридори скрізь, в закупівлях, проходженні кордонів, провезення грошей в Україну і з України, вирішення питань в судах, в прокуратурах. От така система у нас побудована.
Пане Валерію, ви зазначили також про тотальність корупції. І, звичайно, що ми знаємо, як і суспільство реагує. А ось щодо партнерів, я так бо пообіцяла, що ми таки розглянемо це питання. От який це матиме вплив на міжнародний імідж і на міжнародну підтримку України? Як вже відреагували уряди країн ЄС загалом?
Ну, Марта Кос, вона є єврокомісарка з питань розширення. Потім там, значить, посли і Міністерство закордонних справ Німеччини, Фінляндії, інших наших країн, союзників і партнерів, вони говорять про те, що ми пильно слідкуємо, ми довіряємо Україні, ми довіряємо тим структурам, які борються з корупцією. І якщо там такі собі Орбани розповідають про те, що це свідчення корупції в Україні, вони говорять про те, що це свідчення того, що, можливо, нарешті ну, відбувається боротьба з корупціями. Ну, я кажу, це політичні заяви. Ви мене запитали, як вони реагують, я відповів. Але ми ж прекрасно розуміємо, що вони, як і ми з вами. Невже ви думаєте, що от, ну, деякі люди, які займаються цими питаннями, не були в темі, хто такий Андрій Деркач, і хто такий Котін, і хто такий менеджмент, там, той самий Галущенка, того самого Енергоатома. Ну, я не буду зараз називати прізвище людей, які знають. Або, наприклад, той самий Зеленський, який прибирає Кудрицького. Зверніть увагу, за що прибирали Кудрицького. Або інші всі ці питання. Тобто, практично, всі ці бек-офіси, всі ці Міндічі з Чернишовими, вони насправді використовували ситуацію, коли Нам і нашим союзникам, партнерам невигідно публічно говорити про корупцію в Україні, тому що це буде делегітимізовувати владу, послаблювати владу, верніше людей, які при владі, а значить владу, а значить державу, а значить країну. Ми десь були набагато більш відповідальними, аніж вони думали, що вони нас будуть тримати в заручниках, як сліпих котят водити на повідку. Пан Блінкен, він же ж приїжджав в Україну і говорив про 40% грошей, які знаходяться поза межами бюджету. Зеленського дратувала фактично тема корупції. Свириденко ще 3 тижні тому там віртуозя на піанінах говорила про те, що питання корупції значно перебільшене. Ну, хто нас відповідає за уряд? В будь-якій країні одразу пішло б у відставку уряд, одразу були б проблеми в партії, яка сформувала цей уряд, одразу були б перевибори, але сам Зеленський взяв на себе відповідальність. Ну, починаючи з того, що він нам розповідав, що там Чернишов відкриває хаби, а значить, якщо Зеленський знає, що робить Чернишов, очевидно, він мав би знати, що робить і тоді Галущенко за цією логікою. По-друге, всупереч Конституції і законам України, Зеленський казав, наприклад, з останнім кейсом зі Шмигалем і перезавантаженням уряду, я думаю перезавантажити уряд, тому що я хочу відправити Умєрова послом до США. Ну, Умєров до США не поїхав, а уряд ми перезавантажили і побачили, що депутати не знали, за кого вони будуть голосувати. Тому Зеленський взяв на себе відповідальність за уряд, і давно так відбувалося ще. Його перший прем'єр-міністр Гончарук писав заяву не до парламенту, а до Зеленського, тим самим показуючи, хто у нас керує. А все це бачили. Блінкен казав нашим студентам, він же втомився говорити про це Зеленському і Єрмаку. Він казав на зустрічі в КПІ, що ми не хочемо, щоб частина території України була територією Росії, ми не хочемо, щоб Україна була Росією. Він же просто публічно озвучував те, що вже не хотіли чути в Офісі президента про Піщанську, про інших, я вже говорив. Тобто Зеленський вважав, і ці його бек-офіси вважали, що вони взяли нас і наших союзників, партнерів в заручники. Тому що все, що проти них, вони вважали проти України. І Кирюша Тимошенко, обличчя 22-го року, він керує у Умєрова всією комунікацією всіх, ну і через свою кампанію на телемарафоні, яка робить для них контент на каналі Рада, він практично керує всіма цими меседжами силових структур. І всі, хто проти, значить, всі, хто за корупцію щось говорить, проти того, щоб вона була навколо президента Зеленського, всі ці працюють на Росію, російське ІПСО. Так вони діяли, Галущенко, пам'ятаєте, також не раз це використовував. Тому наші союзники-партнери і громадяни України розумніші, аніж влада, яка вважає, що нас тримають за заручників. І тому і реакція була на перший наїзд на НАБУ і САП тоді в липні, і відкат влади від того, що вони хотіли практично зробити ручними НАБУ і САП, і те, яким чином потім відбувалися події, коли Зеленському треба було щось продемонструвати, показують на те, що, ну і заяви публічні наших союзників і партнерів говорять про те, що дослівно вони будуть уважно дивитися за роботою антикорупційних органів, тобто руки прочь від антикорупційних органів, якщо називати це плакатною мовою початку ХХ століття. І ще раз наголошую, навіть зустріч, яка відбулася вчора чи позавчора, керівників або детективів, керівників підрозділів НАБУ з новим представником ФБР, а ФБР має офіс в НАБУ, тому що вони також втомилися говорити з владою, яка їх не хоче чути, а тут присутні гроші американських платників податків, європейських платників податків. Там у них відбувається ротація, щоб вони там, ну, дуже сильно не помирилися, <laughs> не ввійшли в контакт з цими, значить, представниками Чернишова, Міндіча. У них відбувається ротація кожні 5-6 місяців. Так от вони показують про те, що вони будуть пильнувати за роботу антикорупційних органів, тому що це єдина надія на боротьбу з корупцією. Наїзд на неї тільки показував те, що це насправді дійсно більш-менш незалежні органи, але надія – це найгірша стратегія. Не треба сподіватися, треба діяти, і Захід прекрасно це розуміє. Тобто сьогодні Міндічем, Чернишовим буде набагато складніше красти в країні, не тому, що там, скажімо, їх позбавили влади, а тому, що питання токсичності тих, ну, я не знаю, цієї мережі, корупційної мережі, воно робить, ну, певною мірою, скажімо, більш позитивною динаміку. Да, я так обережно підбираю слова, відповідально ставлячись, позитивну динаміку боротьби з корупцією. Але просто заяви про аудити – ні, це вже недостатньо. Просто кримінальні справи, вручення підозр недостатньо. Санкції, тим більше обмежені, недостатньо. Всім треба буде побачити вироки. І я би владі, і тим, хто при владі сподівається, що вони пропетляють, тримаючи нас всіх в заручниках, я би не радив. Боже суд не Печерський. Я не раз казав про те, що
Так, 100%.
або вони роблять дійсно у нас правову систему таку, коли їх будуть судити за адвокатами, а не з почтальйонами, і з прокурорами і суддями, коли в них будуть непідкупні суди і прокурори, які дбають про честь своєї справи, це для них навіть набагато буде краще, аніж для, я вже так кажу, для автора цієї портновської системи, самого Портнова. Тому або реформований Печерський, або, перепрошую, Мадридський.
Про деталі операції «Мідас», а також який вплив вона має на міжнародний імідж та міжнародну підтримку України загалом, як вже відреагували уряди країн ЄС, розповів Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.